По поливалку пішла.
Нащо?
Що полити?
Кого?
Горішку.
Якого?
Якого я посадила.
Нащо?
Щоб він не їв.
А для чого, щоб він ріс?
Бо я хочу ще горішку.
А для чого тобі горішки?
Їсти.
А нащо тобі їсти?
Щоб стати великою.
А для чого тобі ставати великою?
Щоб щось важке підняти.
Слухай, а для чого тобі важке піднімати?
Бо я хотіла так. Я хочу бути силачка.
А для чого тобі бути силачкою?
Що сильно піднімати. А я буду найсильніша.
А для чого тобі бути найсильнішою?
Бо хочеться. Не задавай мені незрозумілі питання.